Ти пройшов шлях, збирав силу, вчився керувати волею, змінював сприйняття, працював із наміром, бачив знаки, заглядав у тінь і світло, знайшов своє джерело сили. І тепер час інтегрувати. Не просто згадати пройдений шлях, а дозволити йому стати частиною тебе. Сядь спокійно, відчуй тіло, як воно дихає, як пульсує, як живе. Відчуй, що кожна практика залишила в тобі відбиток. Кожен тиждень – це нова грань усвідомлення. Згадай усе по черзі. Енергію, яку ти повернув, волю, яку укріпив, точку сприйняття, яку навчився рухати, намір, що став твоїм стрижнем, орієнтири, що навчили довіряти знакам, баланс світла й тіні, який дав спокій, джерело сили, у якому ти укорінився. Тепер дозволь усім цим станам з'єднатись, не розумом, відчуттям, наче всі частини тебе зібрались у центрі грудей і стали єдиним пульсом. У Кастанеди це називали «зібрати енергетичне тіло», у трансерфінгу – стати господарем сну реальності, у рефлексії – прокинутись у присутності. Назви, які б ми не вибрали, це одне й те саме. Стан, коли ти є тут, повністю. Відчуй, як у тобі немає боротьби, тільки ясність і спокій, який не потребує доказів. Тепер світ не проти тебе, він відгукується тобі. Ти не борешся, ти співдієш. Не шукаєш – знаходиш, не контролюєш – направляєш. Це і є інтеграція усвідомлення, коли дія народжується з тиші, коли вибір не напружує, а лине природно, коли життя стає простором взаємного відгуку. З цього моменту тобі не потрібно тримати практики. Вони живуть у тобі, як дихання, як ритм, як твоя природа. Ти завершив коло. Але це не кінець, це початок. Тепер ти можеш рухатись по життю усвідомлено, з волею, але без напруги, з наміром, але без страху, з відкритим серцем і ясним розумом. Усе, що треба, вже в тобі. І все, що прийде, лише продовження твоєї присутності. Бо справжня інтеграція – це не дія, це стан буття. Ти пройшов вісім кроків. Кожен з них був окремим світом. Кожен навчив тебе чогось нового. Про енергію, про волю, про сприйняття, про тінь і світло, про джерело сили. І всі разом вони склали цілісну мозаїку, в якій тепер відображається ти сам. Ти вже не той, хто був на початку. Твої очі бачать інакше. Твоя свідомість відчуває інакше. Твоє тіло знає, сила завжди поруч, бо вона в тобі. Ти навчився повертати розгублену енергію, тримати свій напрямок волею, змінювати точку сприйняття, будувати намір, що веде далі, читати знаки і орієнтири реальності, приймати свою тінь і своє світло як єдине ціле, укорінюватися у своєму джерелі сили і, зрештою, інтегрувати все це у новий стан буття.
Але цей курс – не кінець. Ти відкрив двері, за якими немає кінцевої точки. Є лише шлях – нескінченний, живий, мінливий. Бо усвідомлення – це не разовий досвід, це ритм, це подих, це вогонь, який ти несеш крізь життя. І коли ти йдеш далі, пам'ятай, кожна практика, яку ти пройшов, не закінчилася. Вона продовжує жити в тобі. Далі будуть нові глибини, нові практики, нові відкриття. Але головне вже сталося. Ти прокинувся та згадав, ким ти є. До зустрічі.